Скільки тривалість?
Ой, там щось, е, скільки там тривалість? А можеш сказати, будь ласка?
Е, два нуль дев'ять.
два нуль дев'ять. І це тільки <laughs> купець просто.
А, ну.
Там просто багато вокалізів, і я думаю, типу, чи, чи треба дописувати ще щось, чи цього буде достатньо?
А ну, а давайте цілком послухаємо ще раз.
Да, від, типу, від початку. Бо я, бо я тільки це щось зрозуміла. Їду сюди і думаю, так.
Е, ну да, бо ніби милувато, але по тривалості норм.
І тут ти далі з, з тихої експресії починаєш.
М,
Ага.
Прикольно.
Ага.
Зараз я тільки домалюю.
Щось внизу мені треба, так?
Е, да, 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 в, ни- в низькій теситурі речитативом.
Угу.
М.
І отут мені треба. І зараз починаю я е, щось туди
Да.
Щось.
вставляти.
Угу.
<laughs>
Да.
Угу.
Все, тепер я поняла, в моїй голові склалась математика. Тара-та-та-та, тара-та, тара-та-та, тара-та-та-та,
М,
На, на тріолі.
тара-та-та-та.
Можна.
Типу, щось як прогово- проговорюють, бо там ж, типу, оце.